Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні Ставку, передусім технологічні питання, наявність систем ППО та ракет до них, графік виробництва, графік постачання, захист нашої української критичної інфраструктури і передусім енергетики. Росіяни зараз концентрують знову удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть, але головне – це стабільність системи. Були доповіді щодо нашого виробництва дронів, якість дронів, кількісні показники. Я вдячний всім виробникам, які збільшують постачання, і в тому числі далекобійної зброї. Були також сьогодні доповіді військових, фронт, забезпечення наших сил, найбільше уваги Донеччині, Харківщині, Запоріжжю. Постійні російські удари по Херсону. Жорсткі активні дії тривають і в прикордонні Сумщини. Вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість та знищення окупанта. За результатами тижня варто особливо відзначити воїнів 79-ї та 82-ї десантно-штурмових бригад, 92-гу окрему штурмову бригаду, 5-ту окрему штурмову, 14-ту бригаду оперативного призначення, також 1-й, 33-й, 214-й, 225-й та 425-й окремі штурмові полки. Дякую кожному, кожному підрозділу. Напередодні ґрунтовно говорили з міністром оборони України Денисом Шмигалем. Тривала нарада по деталях забезпечення осені-зими цього року і бюджету наступного. Міністр цими днями буде на зустрічі «Рамштайн». Ключові цілі ми визначили. Посилення ППО – ціль номер один для цього «Рамштайну» та загалом наших контактів в Європі та США. Визначили також з міністром пріоритети на 2026 рік. Це стосується як основних засобів, які потрібні силам оборони, так і коштів. Попереду багато роботи з нашими партнерами. У цій роботі ми маємо всі бути однаково ефективними, всі державні інституції, кожен, кожен, хто контактує з нашими друзями у світі, всі, хто працює на оборону. Українська армія має бути і буде незмінно сильною. Були сьогодні на Ставці доповіді також по інфраструктурі зв'язку в Україні. Мобільний зв'язок, захист мереж. Принципово, щоб в усіх наших громадах був нормальний доступ для зв'язку. Щодо цього потрібно ще попрацювати відповідним структурам. Ще одне за сьогодні. Провів нараду з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко і міністром соціальної політики Денисом Улютіним про виконання соціальних зобов'язань.
підготовки наступного року в рамках бюджетних можливостей. Важливо, що держава виконує свої зобов'язання, забезпечує всі необхідні виплати. Саме так буде надалі. Це також один із доказів стійкості України, ефективності України. Навіть в час повномасштабної війни Україна зберігає свою соціальну систему, здійснює виплати. Дякую всім, хто державі у цьому допомагає. Дякую кожному, хто сплачує податки, зберігає робочі місця та допомагає забезпечувати оборону та українців. Слава Україні!